Ой, ну кому я там треба, зі мною не цікаво, в мене немає талантів, гроші – це зло, життя – біль, великі гроші дістаються лише нечесним шляхом, гроші заробляються лише важкою працею, всі люди зраджують, всі чоловіки козли, всі дівчата ведуться лише на гроші. Цей список можна продовжувати безкінечно. Це все наші установки, які сидять в нашій голові і крутяться там на повторі. Це не просто думки. Думка – це щось, що просто з'явилося і зникло. Типу, ой, їсти хочу, або, наприклад, треба ввечері не забути сходити на розмовний клуб. А переконання, установка – це те, що в'їлося в голову як стара пластинка. І ми не можемо просто взяти і відпустити. Чесно, часто воно навіть крутиться в нашій голові автоматично, фоново. І ми можемо навіть не звертати уваги на те, що в нас є якісь установки. Але це такі штуки, на яких базується наше життя, на основі яких ми будуємо свою картину світу і діємо згідно наших установок. Більшість наших установок, звичайно, з дитинства. Нам нав'язують їх батьки, потім вчителі, оточення, так, наші однокласники. Далі ми вже створюємо установки на основі власного досвіду, негативного чи позитивного. Потім так само оточення на нас впливає. Звичайно, що засоби масової інформації, плюс ми можемо багато установок собі м, привити, <laughs> нав'язати з фільмів, з літератури. Це можуть бути навіть наші присказки, прислів'я. Ось, наприклад, прислів'я сім разів відмір і один раз відріж. І начебто така невинна м, фраза, да? А насправді, якщо так подумати, то вона породжує в нас пристрасть до перфекціонізму. Тобто, поки я не зроблю ідеально, я не зроблю ніяк. І, звичайно, таких схожих можна знайти масу, якщо лише задуматися над тим, а який же вплив вони мають. І, звичайно, що наші установки, вони, ну, не буває негативних якихось чи позитивних установок. Вони можуть мати лише позитивний вплив на наше життя або навпаки. І на основі цих установок ми робимо наш вибір, так, університету, партнера, роботи і все в цьому роді. Потім ці установки, вони можуть нам допомагати або заважати розвиватися, якось зростати. Якщо позитивні установки нас можуть підбадьорувати, там, підтримувати якось, надихати, то негативні навпаки можуть викликати в нас стрес, заганяти в депресію і розчарування в собі. Здавалося б, ну, наче такі, знаєте, іноді люди кажуть фрази якось в стані гніву або просто не подумавши.
Наприклад, наші батьки, коли нам кажуть: та закрий рота ти вже, не лізь, куди тебе не просять, поки я тобі там не дозволю, ти не будеш цього робити. І ми виростаємо людьми, які бояться слова сказати зайве, бояться рота відкрити і якось заявити про себе. А потім ми думаємо, а чому я там не можу почати вести блог, так? Чому я не можу щось розповісти людям? Тому що в дитинстві мені казали «закрий рота». Потім, ну, те саме, не лізь, куди тебе не просять. Потім ми і стаємо такими байдужими до всього, ну на, нащо мені кудись лізти? Мене не просили. І ми перестаємо бути емпатичними, не відчуваємо інших людей. І не відчуваємо, коли треба допомога, поки нас цього не просили. І це безліч таких ось невинних фраз, <laughs> які просто були сказані, там, я не знаю, в контексті, так, а ми просто запам'ятали, тому що вони мали негативний вплив на нас. Або, наприклад, ти постійно в дитинстві щось робив, там намагався якось порадувати своїх батьків, да, заробити їх гарні оцінки в школі, приходив, а ніхто навіть не цікавився, там, що ти сьогодні отримав, так, не дивився твій щоденник, яку ти оцінку приніс, а сварили лише тоді, коли ти отримував якісь негативні, так, двійки, там, ось, якісь зауваження, і тоді, ну, тебе сварили. А коли позитивне щось було, ніхто навіть не звертав на це уваги. Тобто потім в нас може формулюватися така установка, що все, що я роблю, ну, це не цікаво. О, до речі, коли я проводила майстермайнди, ну, тобто спочатку набір, да, я в анкетах бачила, що люди писали: я не знаю, чим я можу бути цікава іншим людям. Мені здається, що я не зможу нічим поділитися, що в мене немає досвіду, який міг би допомогти іншим людям. А це все установки, які нам нав'язали в дитинстві. І про це можна дуже довго розмовляти, відкопувати це в собі. А як взагалі їх ідентифікувати? Ось, наприклад, у нас у кожного є сфери життя, там здоров'я, стосунки, гроші, кар'єра, там саморозвиток, будинок. Ну, в кожного вони свої, да? Те, що найголовніше в нас в житті. І ось ви, наприклад, бачите, що в одних сферах життя у вас все добре, там на дев'ять-десять, а в інших якось на двійку-трійку. І ви розумієте, що угу, щось не виходить. І ось в тих сферах, де у вас щось не виходить, спробуйте покопатися. Скоріше за все, у вас не виходить через те, що ви маєте якісь установки. Наприклад, в сфері здоров'я ви хотіли б покращити стан своєї шкіри, фігури, збалансовано харчуватися, але у вас є переконання, що спортзали – це дорого, що для того, щоб схуднути, треба сидіти постійно на дієтах, що правильне харчування – це дорого, що, наприклад, для того, щоб мати гарне тіло, треба важко тренуватися. І ось ці установки, вони заважають вам робити якісь рухи в цьому напрямку, заважають вам зсунути себе з мертвої точки. Тобто, так, можливо, ви щось робите, але все одно кидаєте, тому що переконуєте себе в тому, що ну, я був правий, так. В мене дуже багато грошей пішло на зали, я не можу виділяти багато коштів на правильне харчування, я не хочу сидіти постійно на дієтах, а без дієти я не схудну. І через це у вас немає ніякого успіху в цьому. Перше, щоб виявити свої установки, подивіться на свої сфери життя, в яких у вас щось не виходить. А як взагалі їх знайти, ці установки? Поставте собі питання, чому цього в мене немає? І у вас почнуть з'являтися ваші твердження. Тому що раз, два, три, чотири, п'ять. Ви виписуєте. Так, якісь установки, вони можуть бути позитивними, да, це дуже добре, а якісь навпаки. І для того, щоб виявити, позитивна чи негативна ця установка, запитайте себе, як ця установка допомагає мені рухатися вперед. Чим вона мені допомагає? Якщо ви зрозумієте, що, ну, в принципі, нічим, значить, треба її змінювати. Наступна така ознака того, що у вас є установки, це, наприклад, ви хочете щось зробити, але не робите. Все ваше бажання, воно залишається на цьому рівні, тобто до дій не доходить. Ось, наприклад, я хочу навчитися грати на гітарі, але я вже рік не беру гітару в руки. Чому я не роблю це? Та тому, що я вважаю, що самостійно я не зможу навчитися, або, наприклад, мої руки вже не такі гнучкі для цього, да? Або в мене пальці короткі якісь, я не дістаю до струн. І все в цьому роді. Тобто беру і виписую, що мені заважає. Тобто, якщо у вас є якась справа, яку ви хочете зробити, але ви не робите, це означає, що у вас в цьому є якісь установки. Треба взяти і переглянути це все. Також візьміть і проаналізуйте, як ви характеризуєте людей, які досягли в чомусь успіху. Я вже на майстермайндах проводила цей приклад і приведу і вам. Ось візьмемо ситуацію, там одна дівчина зі своєю подругою почали займатися англійською мовою. І в них був однаковий рівень. Вони починали з однаковими даними, але через деякий час її подруга почала показувати кращий результат, покращила свій рівень, значно вище піднялася, ніж вона, ця дівчина. І ця дівчина починає думати, ну да, подрузі просто пощастило, там, в неї не такі дані були, або вона краще за мене, в неї просто, можливо, вона краще сприймає іноземні мови, а я така не така, і я невдаха, і в мене нічого не вийде. І ось пішло-поїхало. Лише одна ситуація, і вона запустила ось так ось, як ком, <laughs> як, як сніжна така куля згори летить, і вона набирає сніг, так, збільшується, збільшується. Так само і тут. Ми зачепилися за одну ситуацію, да, і е, пішло по накатаній, що ми почали заганяти себе в негатив, що я гірше за свою подругу, яка досягла кращих результатів. Коли у вас є якась ситуація, да, в якій ви починаєте характеризувати іншу людину як, як нібито вона вище за вас, краще за вас, це означає, що ну да, тут у вас з'явилися установки, і треба проаналізувати, чому вони з'явилися, а чи дійсно це правда, те, а, про, як ви про себе думаєте. Тобто треба ставити все під сумніви. А чи дійсно це так? І, до речі, я дуже круто розібрала установки моїх читачів в Instagram, в Highlights установки, можете перейти подивитися, там дуже багато запитань я ставила, тож можете за таким самим принципом піддавати сумнівам свої думки. Ну і перш ніж змінювати свої установки, по-перше, треба їх знайти, відшукати в себе, відкопати, потім подумати над тим, а від чого взагалі вони мене захищають. І ось, наприклад, взяти установку. Я ніколи не доводжу справу до кінця. Чому? Тут може бути, сидить всередині, що я прагну робити все ідеально, і тому я не можу довести все до кінця. Ага, знайшли установку. Потім ми собі ставимо питання, а від чого вона мене захищає? Угу. Можливо, від того, щоб мені не було соромно перед іншими, від того, щоб не упасти в очах своїх батьків, щоб батьки мене любили, щоб оточуючі поважали. Тобто ось, і ми думаємо, ага, від чого мене захищає ця установка? Коли ми зрозуміли це, ми починаємо думати, а чим же вона мені заважає? Ось, наприклад, да, установка робити все ідеально. Чим вона мені заважає? Тим, що я витрачаю купу часу, енергії на те, що могла б зробити швидше, але якісно, але швидко. Не ідеально. Наступний крок – це обрати установку, яка буде замінювати цю установку. І тут треба поставити собі питання, а як би мені хотілося, щоб було? Угу. І я думаю собі, наприклад, мені не подобається, що все ідеально, тому що через це я не доводжу всі справи до кінця. Тоді я б хотіла виконувати свої справи не на п'ять з п'яти, а на три з п'яти, наприклад. Я б хотіла витрачати вдвічі менше часу на, на якусь справу. Я б хотіла відчепитися від себе і робити все легше, робити добре, а не ідеально. І ось думаємо і виписуємо собі. Найголовніше це виписувати, тому що а, під час того, як ми пишемо, у нас формуються нові нейронні зв'язки. І останній крок, який треба зробити, це діяти згідно установки нової. Якщо ми переформулювали свою установку, все має бути ідеально на я можу дозволити собі робити все добре, але якісно, то після цього потрібно починати діяти відповідно новій установці. Тож давайте підсумуємо. Перше, що необхідно зробити, це обрати сферу, в якій вам хочеться змін, або в якій у вас щось не виходить. І після цього виписати все, що ви думаєте про цю сферу. Після того, як ви випишете всі свої установки на папір, Треба подумати, а звідки ці установки взялися. Скоріше за все, ви не будете пам'ятати, але ви зрозумієте, що, що або це ви самі собі придумали, або ви оточені десь почули, або в телевізорі побачили, або, я не знаю, батьки в дитинстві нав'язали. Коли ви зрозумієте, блін, а хто, звідки я знаю, що це правда? Треба розхитати цю установку, так, піддати її сумнівам, і беремо, відсортовуємо негативні установки від позитивних, тому що там будуть як і позитивні, так і негативні. І навпроти кожної негативної установки прописуємо нову позитивну. Важливо, щоб нові фрази були в позитивному ключі, але треба ще дивитися на те, щоб вони були в позитивному ключі не лише на словах, не лише там без часток не ні, а й по суті вони мають бути позитивними. Ось, наприклад, візьмемо установку «Я не довіряю людям». І ми беремо і переформульовуємо її «Я довіряю всьому світу, я відкритий». Ця установка, вона може бути негативною в тому, що, ну, якщо ти будеш відкритий всьому світу, якщо ти будеш довіряти всім, то, ну, ти насправді будеш дурним, тому що всі будуть тобі вішати на, на вуха лапшу, ти будеш все сприймати як за чисту монету. А чи дійсно це, це корисно? Тут <laughs> потрібно вже передивитися. То виходить, що перша, перша установка, вона набагато краща, ніж остання. Перша краща тим, що я не буду довіряти всім підряд, але вона негативна в тому ключі, що я буду закритий для стосунків, так? Тому що в стосунках важливо довіряти. Тож тут ми теж дивимося, ага, ні, так не піде, я не можу довіряти всьому світові, я нікому не вірю, треба переформулювати на, наприклад, я добре відчуваю людей, яким я можу довіритися. Тобто тут вже все сформульована, установка наша в позитивному ключі. Якщо, наприклад, вам важко взяти, переформулювати установки, а окрім того, щоб переформулювати, їх ще треба прийняти, відчути всередині, що ага, ну да, я в принципі так себе відчуваю. І якщо важко, то знайдіть людину, яка є авторитетом для вас, в якої в цій сфері, в якій ви хочете змін, в неї все чітко і так, як вам хотілося б. А ще краще поспостерігати за нею і вивчити її переконання, вивчити, на основі чого вона діє, доторкнутися до її мислення і зрозуміти, за допомогою яких переконань вона прийшла в цю точку. Ну а після того, як ви це все зробите, треба зашити ці всі нові переконання, установки в нашу голову. Так, це непросто, і ми робимо це зі мною в коучингу. Також на майстермайндах можна, але там не буде такого глибокого пропрацювання. А в коучингу я все ж таки я вас супроводжую, я вам допомагаю, я вам підказую і, точніше, не підказую, а ставлю питання такі, які б допомогли вам знайти відповідь. Тож, якщо вам цікаво, то пишіть в Дірект в Instagram або в Telegram. Насправді, я вважаю, що ця тема дуже важлива, з цим потрібно працювати, тому що саме це заважає нам розвиватися і рухатися вперед.
Це обмежує нас. І коли ми позбудемося установок, які не дають нам рухатися, ми станемо свободними, насправді свободними людьми. Ми бачимо світ через призму ось цих установок. Мені постійно не щастить, так вам і не буде щастити, якщо ви постійно будете про це думати. У вас будуть постійно траплятися такі події, які будуть вам підтверджувати, що вам не щастить. І правда кажуть, що думки матеріальні. Все через те, що ми думаємо постійно про щось, і відповідно ми починаємо так діяти. Тому не дивно, що думки матеріалізуються. Я пам'ятаю, як мені казали, що «О, ти така психована, да, твоєму чоловіку не пощастить, бідний твій чоловік». І я постійно така думала, да, щось я якась не така, я якась а, надто конфліктна, можливо. І, відповідно, так як мені в дитинстві казали, що я якась там психована, я конфліктна, це сказувалося на моєму житті. Потім мені в ліцеї сказали, що я конфліктна, хоча не я спровокувала конфлікт. І через це в мене в голові з'явилася установка, що ну, я не зможу знайти собі нормальних друзів, я не зможу поладити з колективом, тому що я конфліктна, або що мені ще говорили. Не видумуй. <laughs> Колись я казала, що в мене падає зір. Мені казали, що ти вигадуєш? Не вигадуй, все в тебе нормально. Тому я починала вірити, що ну да, я, мабуть, вигадую, що, що ж я там накручую себе. Ага, потім бац, і я вже в окулярах. <laughs> Ось так покопатися, посидіти, поковиряти десь щось там, де в мене щось не так, можна дуже багато всього знайти. І треба дуже-дуже хитати свої установки, тому що часто за, за ними можуть критися інші установки. Хтось розуміє, що установка, наприклад, я маю поступати як справжній чоловік. Для когось це буде там бути гідним, допомагати іншим, там, я не знаю, пропускати жінок вперед. А для когось це буде, ну, дати в обличчя дружині там, або е, орати як скажений, застосовувати силу для когось це справжній чоловік, а для когось це інше. Якщо ми будемо змінювати негативні установки, наприклад, я некрасива на позитивну, я красива, це може не спрацювати, тому що ми можемо в це просто-напросто не повірити, не повірити. Тому цю установку «я некрасива» треба розширити. Я некрасива чому? Що саме в мене некрасиве? В мене нос великий, в мене очі маленькі, я не знаю, в мене м- обличчя прищаве, фу, що там ще може бути? Я товста, да, якась там. І змінити, подумати, що в мене красивого, а як я можу підкоригувати те, що мені не подобається в собі. Намагайтеся вести діалог з собою.
Ось, якщо у вас є установка, що гроші заробляються лише впахуванням, подумайте, а чи може бути інакше? А чи є люди, які заробляють легш, легко? Подумайте, а звідки взялася ця установка? Угу. Мені бабуся її нав'язала, да? Тому що бабуся жила в Радянському Союзі, і вони працювали на заводах, і щоб їм заробити гроші, їм потрібно було багато працювати, а потім в колгоспі працювати, городи сапати, я не знаю, врожай збирати. Тобто це все було, була важка праця. І тому бабуся пам'ятає, що ой, як важко було заробити гроші, і вона перенесла цю установку на вас. І зараз подумайте, а чи дійсно лише важ-, важкою працею? А можливо, є інші варіанти? Як же зараз люди заробляють в соціальних мережах? Хтось просто відео заливає в TikTok і отримує з цього гроші. Так, там треба якусь ідею вигадати, але ж це не, я не знаю, не, <laughs> не вагони розвантажувати. Тобто є маса варіантів, як можна заробити легко. Інша справа, що в вашій картині світу такого немає. Або ви не знаєте людей, які так заробляють. Раніше наші батьки, наші бабусі, дідусі, вони не знали, а як може бути по-іншому. В нас зараз з цим все набагато легше, простіше. Шукайте в собі установки, шукайте в собі блоки, шукайте те, що ви часто говорите, про що ви часто думаєте. Навіть така фраза «нічого собі», вона може бути теж з негативним впливом. Так? Як це «нічого собі»? Якщо ми постійно це говоримо, нічого собі, нічого собі, то в кінцевому висновку, ну, дійсно нічого у вас і не буде. Тож думайте, що ви несете в цей світ, через що ви дивитесь на цей світ. Щось не подобається – змінюйте. Це мій головний принцип. Можна змінити все. Можна отримати все, якщо цього дійсно захотіти. З вами була Олена Спектор, сертифікований лайф і бізнес-коуч і сі еф. Підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео палець догори, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтеся на мене в інших соцмережах. І до скорих зустрічей!